Воно гармонійно поєднується з усіма остальними чорними деталями. Наприклад, ось ця арочна прокладка, окей. Ось це чорне, супер. Ось це все чорненьке, класно. Кажу, тут у нас є хромчик, хай буде, да? Оце все чорне. Тобто мені це все дуже подобається. До речі, ось ці молдинги, да, вони непогано поєднуються ось цим. Тому я думаю, що це одна з причин, чому їх лишили. Але може бути, для повної брутальності треба у плівку закатати і це також, і це також, і вона буде більш брутальна. Але може бути із-за цього, що коли все буде у чорній плівці, вона не буде мати в таких от ізюмінах, як вона має зараз, за які я можу вам розповісти. Також кидається у глаза безключовий доступ. От, ось він, це кнопочка. Як ви знаєте, на різних автомобілях це різні штуки, то буває сенсор чи ще щось. Тут саме фізична механічна кнопочка. Ну, Nissan так вирішив, хай буде так. Це, мені здається, дуже гарна опція і must have у даний час, тому що ніхто не хоче щось там клацати, клацати, щось там. Ти хочеш підійти до свого автомобіля і відкрити його взагалі не парячись.